Олександр Старостін лише нещодавно приєднався до своєї багатодітної родини. Без батька майже півроку у Кривому Розі жили його дві доньки і син. Разом з мамою діти евакуювалися із Новоолександрівки. Чоловік тоді залишився вдома з матір'ю. Згадує, було непросто.
Вони казали, що ходили по хатам, що референдум, а ті, хто не підтримує, так як вони мені сказали, ми або вас всіх вивеземо геть звідсіль, у вас є 3 дні, так мені сказали. Бо я не схотів голосувати. Вони сказали, що ти тоді не уїхав отсюда? Тому що, кажу, тут моя сім'я, тут мій дім, тут мама, кажу. То вони подивились на мене, кажуть, ну, у тебя есть еще 3 дня подумать хорошо. Уедешь, мы вас всех вывезем в сторону Воронцовки, ты туда попадешь через 3 дня на фронт. Я говорю ему, ну лучше я буду за своих воевать.
Окупанти вели себе як удома і, вочевидь, не збиралися полишати село.
Страшно було на вулицю іноді виходить, коли вони п'яні понапиваються, стріляють в селі з автоматів. Прямо посеред вулиці вони себе чувствували там як вдома. То казали мені, а у тебя сім'я є? Кажу, є. А де вони? Кажу, я їх вивіз. Надо было вывозить в Крым. Я говорю, а что в Крым? Потому что мы дальше пойдем. Пару дней, и мы пойдем в сторону Кривого Рога. Це було літком. Вони міняли тоді в нас вишки з нашої знімали із МТС все. У нас МТСовська вишка стоїть. І ставили свою связь, нашу повністю заглушили. Ну, принудительно, добровольно переходили всі на їхній зв'язок.
Та хазяйнували окупанти недовго. Олександр розповідає, як у дні звільнення Новоолександрівки разом з братом допомагали нашим захисникам уражати ворожі цілі.
Їхніх три пушки біля траси, які били по нашим хлопцям. То я вже напряму йому дзвонив, коректував, куди бить, де вони стоять. Він то з нашого села, він знає це все. Він передавав інформацію. Ви знаєте, як <laughs> душа радується, коли сказав буквально хвилин 5-10 і туди як насипали їм, ті пушки сразу порозлітались в різні сторони вместе з ними.
Тепер багатодітна сім'я Старостіних разом у Кривому Розі діляться: повертатися додому поки небезпечно. Як можуть, допомагають захисникам. Дружина в'яже теплі шкарпетки бійцям на фронт.
Носки я почала в'язати для того, ну, щоб якось відблагодарити воїнів наших захисників і захисниць. Звісно, я на всіх не нав'яжу, але, ну, хоча б трішки для когось зігріти взимку.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.